Всім привіт! Ви могли помітити, що мій канал здебільшого присвячений якимось звуковим п***ам. Проте звук на відео у мене в більшості випадків був записаний з мікрофону телефону. Досить давно я ще вирішив змінити цю ситуацію та придбати собі якийсь мікрофон, який би покривав мої потреби для певних тестів, для запису відео та таке інше. Чи вдалося це мені? Побачимо. Ну що, жертву я обрав Samson C01U Pro. Це USB мікрофон. Чому? Тому що я сподівався, що це дозволить мені не купувати зараз аудіокарту та якось записувати відео, робити семпли, порівнювати записи для себе, якщо там змінювати щось в своїх підсилювачах та таке інше. Комплектація в цілому непогана. І за тестами звуку він теж був досить пристойний. В комплекті йде сам мікрофон, йде ніжка, йде кабель для підключення та невеличка стієчка, яка дозволяє поставити його на тринозі на столі. І, в принципі, цього більш ніж достатньо для того, щоб почати працювати, почати записувати звук, і, як ви можете почути, звук записаний в цьому відео саме на ньому. Але чи достатньо дійсно цього мікрофону для того, щоб працювати, щоб записувати звук, щоб працювати зі звуком, робити подкасти та, головне, порівнювати звук гітарних підсилювачів? Розповім про свій досвід, про свої помилки. По-перше, він дуже вразливий до усіляких таких штучок, що контактують з корпусом, усіх шумів, вібрацій. Вон контактують з корпусом, стійкою, і тримач, який йде в комплекті, нічого з цим не робить, не врятує жодним чином. Докупати до цього мікрофону ще додаткові тримачі, ну, не дуже гарна ідея. Другий фактор, я б дивився огляди на версію, яка не USB, для запису підсилювача, для запису гітари, і мені здавалося, що все добре, має працювати.
Проте, що я скажу, у цьому USB мікрофоні є вбудована звукова карта, яка, якщо подати достатньо сильний сигнал, потрапить на мікрофон, то це не працює як треба. Вона починає кліпувати, і звук дуже сильно псується в цьому випадку. Тому це не дуже добрий варіант. І для всіх підсилювачів, які в мене зазвичай досить потужні, це не спрацює. Наприклад, для запису вокалу, для запису подкастів та запису акустичної гітари цей мікрофон підійде. А от для запису електрогітари було б краще взяти версію без вбудованої аудіокарти, не USB, а XLR та окрему аудіокарту, та якось з тим працювати, підлаштовувати гейн, таке інше. І останній варіант, останній момент, який мене не влаштовує, який мені не дуже подобається, це власний рівень шуму у цього мікрофона. Так, він працює, так, він записує, але власний рівень шуму іноді дуже-дуже сильно псує настрій, досить сильно потрапляє до вух, і це не дуже добрий варіант. І для того, щоб записувати якісь подкасти, і відео озвучувати, таке інше, краще дообробляти звук. Хоча в цілому звук прикольний, комплектація в цілому непогана, коробка приємна, і виглядає він, досить непогано. Проте, коли я зрозумів, що він не відповідає моїм потребам, не покриває всі мої вимоги, я почав дивитися більш детально, що ж таки обрати для себе, і тому мушу анонсувати ще <laughs> декілька відео, присвячених мікрофонам на цьому каналі, які були пов'язані з вибором мікрофонів під мої потреби та їх використання у записі звуку. А на сьогодні все. Ще побачимось. Слава Україні!